Якщо ми кажемо за порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, то в особливий період передбачаються штрафи станом на сьогодні від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Якщо ми кажемо про порушення, передбачені статтею двісті десять один, які пов'язані з мобілізацією, то в особливий період є диференціація штрафів для фізичних осіб. Штраф буде передбачений у розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Що стосується посадових осіб підприємств, то штраф буде передбачений від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот. Суттєво, що дані штрафи можуть накладатися протягом одного року з моменту вчинення, але не пізніше трьох місяців з моменту виявлення. Тобто, якщо Т Ц К стало відомо про вчинення адміністративного правопорушення, в нього є три місяці для того, щоб накласти на громадянина штраф.
Тобто що три місяці можуть накладати новий штраф. Правильно я розумію?
А, а якщо людина заплатила, приміром, ш- е, штраф і знову не з'явилася по своїм зобов'язанням?
Дивіться, якщо ми кажемо то про конструкцію статті, вона передбачає різнородні порушення. Да? В одному випадку це може бути одні дані, про які особа не повідомила, в іншому випадку це може бути, наприклад, зміна сімейного стану або народження дитини, і особа також не повідомила, то штрафи можуть накладатися за різнорідні порушення двічі. Тобто мається на увазі, мається на увазі, що за кожне порушення правил військового обліку особа може бути оштрафована окремо.
Тобто людина може зловживати, якби, по суті?
Тобто штрафів може бути декілька.
Може бути декілька.
Одні дані.
Якщо ви будете порушувати неодноразово, то вам просто перший раз випишуть штраф в сімнадцять тисяч гривень, а потім, якщо це вже неодноразово, множинно, то його можуть виписувати до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Одна із самих важливих новацій, яка мене теж трохи дивує, те, що ці штрафи можна буде виписувати заочно. За загальним правилом адміністративного судочинства, будь-який адміністративний штраф, він, е, оформляється протоколом в присутності порушника. А тут, на прохання Міністерства оборони, ми пішли по шляху аналогічному з порушенням правил, не знаю, швидкості на дорозі. Да, ви там проїхали, вас сфотографували, вам зразу виписується постанова про, е, притягнення до відповідальності. Саме так будуть працювати Т Ц К. І я дуже боюся, що, е, вони максимально займуться цією роботою, замість того, щоб, власне, вдосконалювати свою основну роботу. І я не виключаю, що через декілька місяців це закінчиться тим, що виконавчі служби, суди будуть завалені там величезною кількістю, е, цих проваджень.
Кожне таке провадження, звичайно, громадянин може оскаржувати, може йти в суд, бо це, знову ж таки, звичайна адміністративна процедура. Тобто, скоріш за все, у нас буде масова ситуація, коли ці штрафи не будуть оплачені громадянами, бо в них може просто не бути грошей, або вони не захочуть це робити. І, звичайно, тоді включається процедура виконавчого провадження, і таким чином можна буде блокувати рахунки і звертати стягнення на майно. Можна розраховувати, що десь до кінця травня цей закон набуде чинності.